Привіт, друзі! Сьогодні я пропоную вам бути моїми помічниками. Допоможіть мені облаштувати наш майданчик та зробити його ще кращим.
Подивись уважно на картинки та вибери правильну відповідь. Що можна посадити на клумбі? Правильно, квіти. Чим можна обгородити дитячий майданчик від проїжджої частини? Звичайно, парканом. А чим можна прикрасити павільйони? Прапорцями. Що можна насипати в пісочницю для гри дітям? Звичайно, пісок. А яке місце для відпочинку виберуть наші матусі? Це лава. Куди будемо збирати фантики та обгортки від цукерок? Звичайно, в смітничок.
Дякую, друзі! Ви добре впорались із завданням. Тепер наш майданчик став ще кращим. Я думаю, він неодмінно сподобається нашим маленьким відвідувачам.